Вітаю вас! На зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, і сьогодні ми говоритимемо про мову дай'ї, другу за кількістю носіїв мову Тайваню. Дехто називає цю мову тайванська гокієн, тайванська міннань або тайванська південно-міннанська мова, але багатьом вона відома просто як тайванська мова. Її привезли до Тайваню мігранти з материка впродовж 16-18 століть, а на кінець 19 століття мова дай'ї вже була найуживанішою мовою на острові. Утім, з середини 1950-х років і до початку демократизації Тайваню в 90-х, мовне розмаїття в Тайвані зазнавало утисків під авторитарним правлінням Китайської націоналістичної партії, також відомої як Гоміндань. Активна мандаринізація або скитайщення острова під приводом Гомінданю призвело до того, що дай'ї, хакка та десятки корінних мов острова занепали та поступились місцем привезеній партією китайській мандаринській мові. Яку роль посідає тайванська або мова дай'ї в сучасному Тайвані? Про це ми поговоримо з нашим гостем і колегою Цьоу Ціненем. Цінень – журналіст в англійській службі Міжнародного радіо Тайваню, де він також є ведучим програми «Taigi Made Easy» або «Дай'ї простими словами». Для Ціненя, як і для майже 80% тайванців, мова дай'ї залишається рідною мовою або мовою батьків, мовою предків. Отже, Цінень, I'm really glad to have you here on our show.
Thank you for having me.
Дай'ї, як і мандаринська китайська мова, є сініцькою або китайською мовою. Наскільки ж вона відрізняється від тої китайської, про яку ми знаємо, та чи можуть носії цих мов розуміти одне одного? So Dai is a Sinitic language, just like the Mandarin Chinese. So I'm curious, how similar are these two languages, and to what extent can speakers of both understand each other?
Here's some background for the listeners. First, it's true that Mandarin is a predominant language in Taiwan, especially
Розпочнімо з того, що у формальному оточенні, як от освіта, державне управління та ЗМІ, домінує мандаринська китайська.
education, or classes, in government and media.
Водночас дай'ї теж широко використовується в Тайвані, особливо на півдні та в центральних районах головного острова.
But there are a lot of other languages also spoken in Taiwan.
Ця мова має важливе культурне значення, зокрема в місцевих традиціях, музиці та театрі, наприклад, у тайванській традиційній опері.
Taigi is just one part of them. And this language is spoken widely in Taiwan. I think it's more prevalent than the Mandarin.
Та попри те, що обидві мови використовують китайські ієрогліфи, взаємна зрозумілість між ними дуже низька, особливо в усній формі.
But they are particularly prevalent in Central and Southern Taiwan, where the government cannot, I mean, the central government cannot reach out to their hands to there to control what languages before.
Китайськомовні або мандаринськомовні тайванці можуть частково розуміти дай'ї завдяки культурній важливості цієї мови, але загалом їх розділяють суттєві відмінності, найбільше у вимові, словниковому складі та граматиці.
And this language has a very deep cultural In many countries, especially in several regions of the region, music,
У англомовному контексті дай'ї часто називають просто тайванською мовою. Утім, це може вводити в оману, адже в Тайвані понад 20 мов, і слово «тайванський» може стосуватися як тайванського народу загалом, так і будь-якої з мов, якими тут говорять.
like Taiwanese opera. It's a very popular artistic traditional Taiwan. But as for your question, there is very little, I would not say very a little mutual linguistic Taigi belongs to the South Min Hokkien group, which is also in many Chinese diasporic communities across Southeast Asian countries.
Тож точніше вживати саме самоназву дай'ї, щоб уникнути плутанини. З лінгвістичної точки зору, дай'ї належить до групи південно-мінських мов, їх ще називають мовами хоккієн. Вони поширені також у китайських діаспорах Південно-Східної Азії. Але тайванський варіант хоккієн, тобто дай'ї, за ці століття набув унікальних рис і локалізувався.
But Taiwanese Hokkien Taigi has developed its own unique characteristics and has been localized over the centuries.
На нього сильно вплинула японська мова, наслідок колоніального минулого Тайваню. Також у дай'ї є багато виразів і ідіом, сформованих під впливом місцевих соціокультурних реалій.
Yeah, more than 400 years, so it's a long time. And Taigi is infused with many words and
Наприклад, якщо ви почуєте, як хоккієном говорять китайці Малайзії, то відчуєте в мові вплив малайської мови.
so, for example, some
Це теж відображення культурного контексту того регіону.
lighter, lighter, the small word you use to ignite fire, lighter.
Дай'ї і мандаринська китайська обидві належать до сино-тибетської мовної сім'ї, але до різних її гілок. Через це взаємна зрозумілість між ними обмежена.
That it's from Japanese. It sounds very close to Japanese
Фонетика дай'ї дуже відрізняється від китайської.
word lighter.
У дай'ї більше складів, які закінчуються на приголосний звук.
For example, engine, we call it engine.
Існують також інакші голосні і інакші тональні структури.
That also comes from Japanese because of the colonial legacy in Taiwan for about 50 years, from 1895 to 1930.
Дай'ї має від 7 до 8 тонів, залежно від діалекту, у китайській всього 4. Людині, яка знає лише мандаринську китайську, буде складно зрозуміти дай'ї на слух, адже звуки і інтонаційні моделі дуже відмінні.
Yeah, and so you can actually see a lot of features, expressions, or even idioms
Що ж стосується письма, то китайська в Тайвані записується вже знайомою всім стандартизованою системою традиційних китайських ієрогліфів.
that's shaped in this historical process.
А ось дай'ї не має єдиного стандарту письма.
Yeah, that also reflects the Taiwan previous
Іноді її записують традиційними китайськими ієрогліфами, але часто використовують також алфавітні системи на основі латинки, як от певедзі або тайванську фонетичну абетку Тайле.
social cultural experiences. And so if you listen to Chinese Malaysians speaking, it might also some influence from Malay.
Отже, дай'ї і мандаринська китайська – це справді різні мови.
That also reflects the region's multicultural background. I would say Taigi and Mandarin Chinese are quite different.
І поділись, будь ласка, з нами, з нашими слухачами про твою особисту історію, про твій зв'язок із цією мовою та чому для тебе було важливо от саме популяризувати цю мову через твою роботу як ведучий Taigi Made Easy.
So I was born in 1994 in central Taiwan and grew up speaking Taigi with my family.
Я народився у 1994 році в центральному Тайвані і зростав, спілкуючись мовою дай'ї.
I had a vivid memory of my childhood surrounded by Taigi soap opera and
Я дуже чітко пам'ятаю, як у дитинстві мене оточували телевізійні серіали та поп-музика цією мовою.
While Mandarin was always the dominant language in school and public life, there was no active expression of Taigi at home or in our community.
У школі та загалом у публічному просторі домінувала мандаринська китайська, але вдома чи в громаді жодного активного утиску дай'ї не було.
So no one would tell me not to speak Taigi. So that naturally became my mother tongue.
Тому я навіть не усвідомлював, що дай'ї вважається мовою меншини, аж поки не пішов до старшої школи.
And it was until I went to high school, I just realized that Taigi was considered a minority or language for uneducated people.
Тоді я дізнався про мовну політику режиму Гоміньдан, який забороняв використання місцевих мов і, зокрема, дай'ї, і навіть карав за це.
During the rule of KMT.
Тоді вже батьки розповіли, що їм теж забороняли говорити дай'ї в школі.
Yeah, so I learned about KMT's policy, and that policy forbade and even penalize the use of local languages, including Taigi.
А якщо когось ловили на цьому, то треба було сплатити штраф в $1 і повісити собі на шию табличку з написом «Я не говоритиму місцевими діалектами» або «Я люблю розмовляти державною китайською мовою».
And I remember that my parents and senior relatives, they speak the language.
Як тут не відчути обурення? Це несправедливо нав'язувати панівну культурну модель якомусь народові і казати, що вони не мають права практикувати свою культуру.
Initially, our coordinator in English service, she suggested me doing a show teaching Mandarin.
Через це багато тайванців відчувають сором за свою спадщину, не тільки мовці дай'ї, а й представники народу хакка або численних корінних народів.
But I don't feel any kind of intimacy or affection for promoting Chinese language.
Хоча кожна етнічна група в Тайвані стикається зі своїми викликами, моя робота зосереджена на репрезентації саме мовців дай'ї.
And I am also not an expert in teaching Chinese. And so I came up with this idea to introduce this lesser known language, which was also spoken by many Chinese people in Taiwan.
Але колоніальна історія між ханцями загалом і корінними народами Тайваню – це ще одна складна, але важлива тема.
And there are actually a lot of technical details.
Чому ж я вирішив вести програму саме про дай'ї?
If you want to do a more analytical introduction and go deeper into this language, from an academic perspective.
Спочатку наша координаторка запропонувала мені вести радіокурс китайської мови. Але я сам не є фахівцем у викладанні китайської, тож я запропонував ідею представити нашій аудиторії менш відому мову, якою насправді розмовляє багато тайванців.
But I decided not to make it this way. So in my show, Taigi Made Easy, I usually teach language using simple terms and phrases, and also introducing related vocabularies to help you kind of start a conversation with local Taiwanese speakers.
Якщо робити глибокий аналітичний вступ, то технічних деталей дуже багато. Але я вирішив не ускладнювати це. У моїй програмі Taigi Made Easy я зазвичай навчаю простих фраз і кількох слів, які були б корисними в Тайвані. Інколи я також презентую музику мовою дай'ї та пояснюю їхні тексти та культурні контексти, на які вони посилаються.
And in other times, I would also introduce a song, Taigi song, pop song, and explain its lyrics and its cultural backgrounds.
Я пробую різні підходи до подачі цієї програми, і в самому процесі виробництва я теж дізнаюсь багато нового.
And I have been trying many different ways to present the show. I found that during that process of show production, I'm also learning what I didn't know before about this language.
Отже, тепер, коли Тайвань пройшов свій шлях демократизації, скажімо так, прийняв своє мовне і культурне розмаїття, яку роль, на твою думку, зараз відіграє ця мова, мова дай'ї, для тайванського суспільства?
Okay, first of all, I wouldn't say that Taiwan as a whole has fully embraced its linguistic and cultural diversity, because Mandarin predominant or is the dominant language, and many Taiwanese people, especially for the younger generations, they seem not to have
Я б не сказав, що Тайвань уже повністю прийняв своє мовне та культурне розмаїття. Мандаринська китайська досі залишається панівною мовою, а багато тайванців, особливо молодь, ніби й не пам'ятають або взагалі не знають про історію мовних утисків у власній країні.
kind of have amnesia. They forget about the Where the language, languages repressed, and they don't even really care about the issue language.
Вони можуть бути байдужими до проблеми мов, які занепадають, адже виросли в часи, коли про це говорять значно менше. Утім, як ви ймовірно вже знаєте, Китай відкрито демонструє свої загарбницькі наміри щодо Тайваню, намагаючись нав'язати йому політичну ідеологію.
So, but however, as you are likely aware that China recently has
Китай прагне вплинути на формування тайванської національної ідентичності, ба більше зруйнувати її повністю.
this ambition to invade Taiwan, and they wanna impose certain political ideologies and trying to influence young people about national identity.
Тому у той же час у Тайвані виникає і протидія з боку молодого покоління, народженого у 1990-х або 2000-х роках. Для них є природним ототожнювати себе з Тайванем, і більшість таких людей дотримуються пронезалежницьких поглядів.
And but you can see there is a counter force emerging in Taiwan's younger generation.
Це покоління чинить потужний спротив китайському впливу. Вони пишаються своєю культурною спадщиною, активно досліджують і шанують тайванську культуру, усвідомлюють важливість відродження наших мов і дедалі частіше переходять на свої рідні мови.
Like they were born in 1990s and some of them born in 2000s, they would naturally identify themselves as Taiwanese instead of Chinese like their parents did.
Цей культурний ренесанс дедалі більше помітний і в популярній культурі країни, яка все активніше посилається саме на наші місцеві контексти.
And they aim to view themselves pro-independent.
Останніми роками ми спостерігаємо справжнє відродження дай'ї, частково завдяки зусиллям уряду з популяризації місцевих мов.
So this generation represents a strong counterpoint to Chinese influence, and they really take pride in their own cultural heritage.
Активісти, які виступають за збереження мов, існували завжди, але лише з середини 90-х років, коли демократичний рух у Тайвані набрав обертів, почався процес відновлення культурної автономності та переосмислення національної ідентичності.
And there's a growing desire among them to explore and celebrate Chinese culture, and they recognize the significance of language revitalization. Yet some of them, I will not say all the younger generation.
Люди почали все більше ототожнювати себе з тайванською, а не з китайською ідентичністю.
And many of them are really active in into Japan and their own mother tongue, including Taigi, Hakka, indigenous languages.
Цей зсув відіграв ключову роль у відродженні місцевих мов, зокрема й мови дай'ї. Також варто згадати, що до початку 1990-х років Китай залишався доволі закритим для міжнародної спільноти.
So this generation represents a strong counterpoint to Chinese,
Тож упродовж більшої частини ХХ століття чимало науковців сприймали Тайвань як місце, де збереглася так звана автентична китайська культура, здебільшого через геополітичну роль Тайваню під час Холодної війни.
and they really take pride in their own cultural heritage. And there's a growing desire among them to explore and celebrate Chinese culture, and they recognize the significance of language revitalization.
Цей образ Тайваню як носія традиційної китайської культури глибоко закарбувався у глобальній свідомості.
Yeah, some of so you can see there's a cultural renaissance in increasingly in the Taiwan's pop culture.
Але з розвитком локальної самосвідомості тут і влада, і народ Тайваню почали дедалі активніше відстоювати наше право самостійно визначати і репрезентувати себе.
Yeah. But so here are some examples.
Сьогодні це переосмислення яскраво відображається у жвавому культурному ландшафті Тайваню.
So we've seen like indie bands Lilium, Zheng Kalang, Cry
За останні кілька років ми побачили, як інді-гурти на кшталт Lilium, Цен Калан та Sorry Youth почали використовувати дай'ї у своїй музиці.
or Sorry You, 歹势少年. They all create their
Один інший яскравий приклад – це мюзикл Don't Cry Dancing Girl, натхнений тайванськими похоронними обрядами та фольклором, в якому також порушуються сучасні соціальні проблеми.
song. And there's another notable example, which is the musical Don't Cry Dancing Girl,
Такі мистецькі твори є частиною ширшого руху за оновлення і переосмислення тайванської культурної ідентичности і, зокрема, і на міжнародній арені.
That musical is inspired by Taiwan's local region and addresses contemporary social issues. So these creative work contribute to growing movement to refresh and redefine Taiwan's cultural identity, especially on the international stage.
Говорячи про цю новонабуту роль, яку має ця мова зараз для сучасного тайванського суспільства, які дії, на твою думку, зараз вживає уряд, які ти вважаєш похвальними для збереження і популяризації цієї мови, але також для захисту її носіїв?
Yeah, the government has actually made significant efforts to preserve and promote Taiwanese languages, including Taigi, Hakka, indigenous languages, and to my surprise, Matsu, which is Eastern, even sign language.
Уряд Тайваню доклав значних зусиль для збереження і популяризації тайванських мов, зокрема мови дай'ї, хакка, корінних австронезійських мов, мови мацу, а також навіть тайванської жестової мови.
And additionally, because of the new sign policy, also the government,
Тепер шкільна програма пропонує учням більше факультативів, тож учні можуть обирати із ширшого переліку рідних мов.
they recognizes the importance of Southeast Asian
Мені приємно бачити такі зміни, і я з цікавістю стежу за подальшим розвитком цієї політики.
immigrant communities in Taiwan. So they had also incorporated Southeast Asian languages
У культурній політиці уряд також вживає заходів для підтримки оригінального контенту тайванськими мовами.
educational policies. So for example, in school, yes, in their own languages.
Так, наприклад, Міністерство культури надає субсидії для створення популярних телевізійних серіалів, які ґрунтуються на історії Тайваню та відображають багатомовність її діалогів.
They don't necessarily, I mean, they don't have to ask the questions all in Mandarin, and they can answer their question in Mandarin.
Ще один важливий крок – це визнання тайванських мов у законотворчому процесі.
And the option to, it's a waste of time.
Так, депутати парламенту тепер можуть послуговуватись мовами дай'ї, хакка або корінними мовами під час парламентських засідань.
Why don't you, because you can speak in Mandarin, but why do you intend to do this?
Вони користуються своїм правом на переклад.
It's kind of like a performance.
Ця політика ґрунтується на переконанні, що всі мови повинні мати рівний статус і гарантує право вживати рідну мову навіть в офіційних умовах.
But I think this is not just a performance. So this policy reflects the belief that all languages should enjoy equal status, right?
Уряд активно працює над тим, щоб зробити використання цих мов нормальним явищем у всіх сферах суспільного життя.
And to ensure that everyone can use their own mother tongues in formal And so I think the government is actually actively working to normalize the use of these languages across all aspects of society.
Отже, друзі, на цьому наше інтерв'ю з Ціненем добігає кінця. Щиро дякую тобі, Ціненю, за те, що поділився твоїм фаховим поглядом та особистою історією.
Дякую вам.
І дякую всім, хто підключився сьогодні послухати нас. Якщо у вас, любі слухачі, ще лишились питання стосовно мови дай'ї або взагалом мовного розмаїття в Тайвані, пишіть нам на соціальних сторінках Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube. Також підписуйтесь на наші сторінки, стежте там за новинами Тайваню і українсько-тайванських відносин. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось із вами незабаром.